Залучити захисників до активного способу життя міський центр фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» візьметься за реабілітацію поранених військових.
Собі розглянули на дев'ятнадцять мільйонів шістсот шістдесят одну тисячу гривень маємо схвалення.
Про це під час брифінгу розповів заступник міського голови Олександр Левицький.
Зараз ми і оплачувати наших героїв-захисників. Я не знаю, що є для окупантів мотивом і ціллю, для наших героїв саме в основному вона здійснюється мною і ці мої посадові обов'язки головою на засіданні комісії з питань захисту прав дітей.
Зараз, каже, якісне відновлення бійців – один із пріоритетів роботи громади. Фізично-спортивну терапію для захисників у закладі запровадять вже з наступного року. Адже тут працюють фахівці, які мають чималий досвід роботи та підготовки спортсменів з інвалідністю до всеукраїнських та міжнародних змагань.
Також є і поранення і ушкодження здоров'я. А звичайно, та робота, яка велася, вона була пов'язана з спортом для осіб з інвалідністю, і так само проводили і чемпіонат з гри з бочча, і міні-футбол, боулінг, міські турніри, в тому числі навіть для, ну, скажімо так, діток з особливими потребами, де, де особливо важко взагалі уявити спорт для цих дітей. Це велика робота.
Не менш важливий напрямок, каже Олександр Левицький, медична допомога військовим. Впродовж цього року в громаді проліковано понад дві тисячі бійців. Для лікування пацієнтів застосовують інноваційні та сучасні методи. Допомога надається в повному обсязі та безкоштовно.
Відбулося чотириста тридцять чотири ем ер те суглобів, двісті сімдесят вісім томографій. Ну, ви бачите всі ці показники. Стоматологічну допомогу надавали, так само вся інформація видно тут. Військовослужбовцям, членам їхніх родин на один мільйон шістсот сімдесят сім тисяч гривень надано стоматологічна допомога, в тому числі військові, члени родин загиблих учасників бойових дій, діти військових, діти з родин загиблих військових.
Окрім того, активно надається допомога і внутрішньо переміщеним особам.
В тому становищі, де потрібна увага героїв, саме здоров'я, безпека і благополуччя наших родин, наших
Цьогоріч понад п'ять тисяч дорослих та дві тисячі дітей отримали стаціонарне лікування. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.